Дитяча Петриківка. Колись в одній країні проживали добрі люди. Дав дарунок їм Бог пісню й солов'їну мову. А земля в цій країні була райською, тому родила чудові квіти, ягоди й дерева. Срібний дощик поливав їх, а сонечко витирало їхні личика. Роса була замість красивого намиста. Мирно і весело жили люди в цій країні. Та ось захотілось Змієві пограбувати цю землю, забрати в неволю людей. І забрав Змій з однієї родини сина Петруся. Плакали, тужили чоловік з жінкою за сином. Забрав проклятий Змій любимого сина в неволю. Та як забрав Петруся, то перестав грабувати цю землю, бо знав, що вирвав з серця цієї країни одне цінне зернятко. А Петрик росте і дужає не по годинах, а по хвилинах. В очах його застигла голубінь неба, а чубчик йому позолотило сонечко. Скільки не плакав, не тужив за домівкою хлопчик, все марно. От вже й став парубком на чужині. А рідної домівки не може забути.
Бачить змій, що сохне хлопець за рідною домівкою, та й каже: Я можу виконати любе твоє бажання, крім одного – відпустити додому. Подумав хлопець та й каже: Дозволь мені малювати. Змій дозволив. От і малює Петро чарівні квіти, квіти цибулинки, кетяги червоної калини, листячко дерев, все те, що бачив ще малим у своєму краї. Фарби бере у веселки, а малює пальцем, пензлем, очеретинкою. І застигла на його малюнках чарівна природа рідного краю. Один візерунок виходить краще іншого, а серденько Петрика аж розривається за рідною домівкою. От і вирішив він піти на змія не з миром, а з війною. Не сподобалося змієві, що все так обертається. От билися вони день, билися другий, на третій ось-ось вже переможе змій. Нема вже сили у хлопця. Покидають сили хлопця, мучить його спрага. Тут прилетіла пташка та хлюпнула на Петрика водички. І знову повернулися йому сили. І так він переміг змія. Тоді зібрався Петро і вирушив в дорогу до своєї рідної землі. А дорогу йому показала ота маленька пташечка.
Коли він прийшов до села, то не впізнав його, бо воно ще й досі було не відбудоване від тих руїн, яких наробив змій. Зайшов він у хату, як побачили його батьки, мати й батько, то почали цілувати, обнімати. Стало радісно і весело в хаті. Петро відремонтував хату і кожен її куточок розписав. А у самому видному місці намалював пташечку. Сподобалося це сусідям. Він і їм намалював. За тиждень вже все село сяяло в Петрових візерунках. Відтоді стали люди називати цей розпис Петриківським, а село назвали Петриківкою. Чи сподобалась вам казочка? Чому так назвали розпис? У чому унікальність петриківського розпису? Хто допоміг Петрусеві перемогти змія у казці? Запрошую вас, діти, до нашої творчої майстерні. Сьогодні ми з вами намалюємо пташку, яка допомогла Петрусеві здолати змія. Композиція «Пташка» намальована в техніці декоративного малювання з елементами петриківського розпису. Дитяча Петриківка виконана за допомогою пальчиків, ватних паличок та пензликів, кошачок. Для роботи нам буде потрібен аркуш паперу та олівець. Треба спочатку покласти долоньку на аркуш паперу, взяти олівець та олівцем обвести долоньку. Це буде пташка.
Обводимо олівцем долоньку. Ось так. Домальовуємо пташці тулуб, дзьобик, крила. Ось так. Хвостик. Та з мізинчика домальовуємо друге крило. Ось так. Можна навести жирні лінії, щоб було видно контур нашої пташки. Ось так. Яка гарна пташка в нас вийшла. Малюємо очі. Ось ми обвели нашу долоньку, домалювали пташці тулуб, крила та хвостик. Тепер треба посадити нашу пташку на квіти. Квіти – цибулинки. За допомогою шаблонів намалюємо геометричні фігури. Круги. У нас їх буде три. Різного розміру. Великий, середній та маленький. Це будуть наші квітки, квітки, цибулинки. Давайте разом з вами згадаємо елементи декоративного розпису у Петриківці. Це зернятко, криве зернятко, подовжене зернятко. Ось так за допомогою подовженого зернятка ми намалюємо пташці крила. Ось так. Горішок, Далі потренуємося за допомогою подовженого зернятка намалювати квітку-цибулинку. Бачите, як це легко виходить у мене. Це велика буде квітка-цибулинка. Тепер малюємо маленьку квітку-цибулинку. Ось так. Це дуже легко робити. Ставимо корону у квітки. Ось так. Дуже гарно виходить. На вказівний пальчик набираємо фарбу. Гуаш. Фарба повинна бути схожа на густу сметану. Цей чудовий розпис не тільки виконують майстри петриківського розпису, а й ми з вами теж стали маленькими художниками, маленькими майстрами Петриківки. Приладдя для малювання теж незвичайні. Фарби на яєчному жовтку. І що найцікавіше, це пензлики. До акварельної фарби додається яєчний жовток. Такою фарбою легко малювати, і вона гарно блищатиме. Називається така технологія розпису яєчна темпера.
Далі малюємо пальчиком квітки, цибулинки. Ось так, бачите, як гарно виходить. Я гадаю, у вас теж вийдуть дуже гарні квіти. Квіти цибулинки. Продовжуємо малювати квіти за допомогою пальчиків та елементів розпису: зернятко, горішок, криве зернятко, подовжене зернятко. Ватними паличками чи пальчиком малюємо корону, квітки цибулинки. За допомогою пензлика кошачки прикрашаємо квіти листочками. Майстри Петриківки виготовляють ці пензлики з котячої шерстки. Вони дуже м'які та пухнасті. Котячий пензлик здатний малювати тонесенькі лінії, завитки, чудові мазки. Майстри Петриківки були захоплені квітучою красою своєї землі та відтворили все це в своїх малюнках. Ось і ми з вами стали маленькими майстрами Петриківки, і ця робота буде радувати наші серця.